Ціни на ліки зростають, антибіотики лише за рецептами. В МОЗ вважають, що таке рішення правильне, але на українців чекає дуже-дуже багато проблем. Нововведення просто невчасне, до того ж є загроза дефіциту ліків. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Незважаючи на війну в Україні, просто продовжують реформувати медичну галузь. Чесно, я не розумію, ну навіщо це зараз? З першого серпня в країні хочуть ввести таке нововведення, щоб при придбанні антибіотиків обов'язково була наявність електронного рецепту. Тепер з першого серпня для отримання антибіотиків потрібно буде звернутися до сімейного лікаря або до будь-якої іншої медустанови. Спочатку отримати електронний рецепт на діючу речовину, а потім тільки купити ліки. І пацієнт обов'язково має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Якщо такої реєстрації немає, зареєструватися можна у лікаря. Винятки будуть зроблені лише для медустанов, що знаходяться на непідконтрольних територіях. І то там рецепт також буде обов'язковим, але його можна буде зробити просто паперовим. Електронний рецепт на антибіотики – це взагалі перший етап впровадження є-рецепту на всі рецептурні препарати в країні. Розумієте, про що йде мова? Для цього вже розроблено два законопроекти. Номер сімсот сімдесят чотири сорок чотири, який посилить контроль за продажем ліків, та сімдесят чотири сорок п'ять, який передбачає запровадження відповідальності за порушення порядку їх реалізації. Українці дуже критикують таке нововведення. В коментарях до новини просто озвучили, ну, просто низку важливих зауважень. Дивіться, в умовах війни при необхідності одержання рецепту не вдасться передати ліки родичам, які опинилися просто в зоні бойових дій або на непідконтрольних територіях. Ну, не буде вже такої можливості. Ось, наприклад, коли а, почалася війна, я просила в своєї колеги, вона знаходилась в Вінниці, щоб вона нам в Київ переслала для мами ліки, яких ми не могли знайти в Києві. Там взагалі була біда спочатку з аптеками, просто жах був.
І дякую моїй колезі, вона передавала через нову пошту, вона передавала нам, купляла ліки і передавала. Зараз вже так не можна буде зробити, розумієте? Не буде можливості формувати власні запаси ліків в домашній аптечці, які в разі просто непередбаченої ситуації просто можуть врятувати життя. Вже такої можливості не буде. Підвищиться попит на послуги лікарів, через що на підконтрольних територіях потрапити по запису до сімейного лікаря стане ще складніше. Адже і до цього часто е, записатись до нього можна не раніше, ніж через тиждень або ж два, а в прифронтових районах через брак персоналу люди взагалі можуть не отримати необхідну консультацію і той же рецепт. Українці просто цікавляться, а чи зможуть стоматологи виписувати антибіотики для своїх пацієнтів, яким ті можуть знадобитись просто раптово, ось зараз треба, і терміново за активних гнійних, гнійних якихось процесів або ще чогось. Тобто, представте, да, людині болить зуб, треба щось швидко там, так, і як взагалі все це буде відбуватися? Бігти до сімейного лікаря? Проблема ускладнюється також і в селах, в окрем просто, де з яких лікарі можуть просто приїжджати, наприклад, раз на тиждень. Ось просто представте, так? Ось людині потрібно зараз, наприклад, а лікар приїде тільки через там чотири-п'ять днів. Що робити? Де взяти того рецепту? Невідрегульоване питання отримання електронних рецептів взагалі людьми, які не мають смартфонів та доступу до інтернету, а це здебільшого літні та малозабезпечені українці. Це взагалі проблема. Також люди зазначають, що рішення влади перейти до електронних рецептів просто спровокує підвищений попит на ліки, а це в свою чергу приведе до їх просто штучного дефіциту та зростання цін, які вже немалі. Що кажуть в міністерстві щодо цього? За даними міністра, зараз ціни на лікарські препарати зросли, ну, в середньому десь на п'ятнадцять відсотків. Але він заспокоює, мовляв, ну, бачимо певне подорожчання лікарських засобів за різними номенклатурами по-різному, але вітчизняні виробники підняли менші ціни на лікарські засоби, і деякі препарати навіть подешевшали. Мені цікаво, а що ж подешевшало? Нехай покажуть нам, я нічого дешевого не бачила. Але це середня температура в лікарні, так скажімо. Так, ціни на окремі види ліків, вони, якщо чесно, ну, зросли, ну, десь відсотків на шістдесят. Приміром, в лютому за просто звичайні люда-, льодяники від болю в горлі, або якесь заспокійливе, або знеболювальне спрей від нежиті люди платили ось за такий набір триста двадцять сім гривень, при-, приблизно ось підрахували. Тепер за той самий набір ліків доведеться віддати десь п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Вже подорожчало на сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім гривень. Внаслідок бойових дій в Україні знищено понад п'ятсот аптек та багато складів з ліками та сировиною, що просто вплинуло на ситуацію з медикаментами в Україні. Наприклад, склад найбільшого виробника медпрепаратів України «Фармак», який знаходився в Київській області, він був повністю знищений, адже до війни на ньому зберігалися ліки та сировина вартістю близько півтора мільярди гривень. Хоча Україна і продовжує виробляти ліки, сировина для них зараз переважно імпортна, а тому й дорожча, в тому числі через зростання цін на доставку. Проблеми виникають відразу на декількох напрямках. То й терміни доставка, і сама доставка, і ціни на сировину. Тому зростання цін на ліки, звичайно, буде продовжуватись, будуть ліки а, зростати в ціні. Щодо дефіциту, дивіться. Президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк, він попереджає, що через те, що Верховна Рада заборонила ввезення ліків з Росії та Білорусі, також від низки міжнародних компаній, які постачають ліки в ці країни, є загроза виникнення дефіциту ліків від діабету, від гіпертонічної хвороби та епілепсії. Також є ймовірність деякого скорочення пропозиції антибіотиків в аптеках до серпня через підвищений попит просто на них через те, що з першого серпня цей вид медпрепаратів можна буде придбати лише за електронним рецептом. І ось в мене просто залишається питання до влади. Навіщо все це зараз? Ось зараз. Навіщо все це? Замість того, щоб якось облегшити людям життя, все це просто ускладнюється. Ну, правда, я це бачу тільки так. Тільки ускладнень дуже багато, різних. Я дуже сподіваюся, що все це відміниться і ніяких змін з першого серпня не буде, правда. Тому що, ну, це не за людей, не для людей, це проти людей. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях щодо цієї теми все. Слідуючий випуск через декілька годин дивіться.